Кожен знає, що ми живемо в цьому світі, кожен чув, що все є енергія, і ми також є енергія. І навіть Ейнштейн казав, Ейнштейн казав, все є енергія. І кожна людина – це теж енергія, тільки більш ущільнена і міцна. Але в будь-якому випадку, коли ми йдемо, наша енергія, втілена в душу, залишається. І через наше тіло проходять ті потоки енергетичні, по яким я робила тапінг. Чому я робила тапінг? Тому що є деякі точки на тілі, які показують, що от саме там могла бути акумульована, ну, якийсь затик, назвемо це так. Тобто це шляхи енергії по нашому тілу, додаткові шляхи. Що таке нейротапінг? Всі знають, що в нас є нейромережі, є дзеркальні нейрони, і це ті нейроузагальнення, створення нових додаткових енергетичних потоків і нових нейронів для того, щоб ми поліпшували своє життя. А що таке мета? Я забула слово. Так ось це слово означає, що наш мозок – це самоналаштована структура, це як ремонтна майстерня нашого мозку. Це ремонтна майстерня нашого мозку. А тепер давайте зберемо все докупи. В тапінгу, нейротапінгу і мета... Забула слово знову. Ну, буває в мене, на жаль. Так от дивіться, є чіткі точки і є чіткі фрази, коли застосовується тапінг. Чому, коли я робила тапінг, я просто про нейротапінг, на той, ну, я його дізналась про це зовсім недавно. Знайти додаткову структуру я поки ще не змогла, але я в процесі. І як це впливає на, на, на структуру нашого мозку? Тоді, коли я коли веду людину або виходжу до вас в будь-який простір, перше, з гарним, дуже достойним настроєм. Що мається на увазі гідний настрій або достойний? Це усміхнена не тільки позиція, це передавання всього позитиву, який я зараз проводжу через себе. Бо є у нас ті енергії і та енергетика, яка дозволяє кожному поліпшити свій стан, свій план, свою структуру, своє масштабування. І це є цінним. Так ось, коли я застосовую тапінг, я розумію, що я застосовувала нейротапінг.
Враховуючи про цю ем, мета, мета, боже мой, як можна так писати, як оце я? А, так от, всі ці складові втрьох дуже гарно працюють. Ми маємо точки, ми знаємо, що має бути гарний настрій, обов'язково. Має бути підключена наша уява, не просто фантазія. І запам'ятайте, мої шановні, фантазія – це щось таке начебто неіснуюче. Ніколи наш мозок нічого не профантазує того, що ніколи з нами не траплялося. І якщо в нас з вами не було дежавю в цьому житті, це не означає, що з нами цього ніколи не траплялося. Так ось, якщо ми вже не один раз чули про те, що ми, як люди, самовдосконалена і самовдосконалююча система, яка може сама себе відновити. Як я кажу, часто кажу, уявіть, будь ласка, що над вами сяє сонце. І коли я йду в будь-яку ресурсуючу техніку, в будь-якій своїй грі, там, де я ведуча або там, де я автор, в будь-якому проєкті, який я організую, я все одно включаю всі життєво цінні, енергозберігаючі і насичуючі ресурси. А ми в них живемо, ми просто про це, мабуть, не здогадуємось. І тоді, коли кожен звертається, наприклад, до стихії, і до землі, і до повітря, і до вищих сил, і до води, і до землі, і до вогню, мабуть, все сказала, а можливо, щось забула, а можливо, ще й до дерева, враховуючи всі можливі і неможливі, можливо, це не зовсім наші аутентичні засоби, але вони в сукупності всі можуть дуже працювати, залежно від того, що кожен з нас вірить. І по вірі нашій да буде нам. Тому, коли ми з вами відчуваємо, що нам добре, і ми хочемо ділитися цією красою, цим натхненням, гідністю, виходьте і діліться. І не тільки по вірі вашій буде вам, а все буде збільшено і повернуто, ну і раз в десять як мінімум. Мається на увазі про добро. Але це, до речі, не є виключенням і до е, негативу, тому поміркуйте, що вам краще отримати назад – позитив чи негатив. Мені здається, що збільшення позитиву в будь-яких методиках найкраще для кожного. Так ось, Враховуючи, що пластичний мозок у кожного, ми можемо створити собі позитивну методику. Кожен. Враховуючи те, що ми знаємо точки для здійснення тапінгу, ми можемо зробити нейротапінг для створення нової нейросистеми в кожному. І при цьому ми кажемо, да, пам'ятаєте, ну я просто не можу по правій руці плескати, бо в мене ортез, так буває. Так от я стукаю, я визнаю і усвідомлюю, що я маю хворобу. Я маю хворобу, і колись вона мені була дуже потрібна, і це вже визнано, я вже визнала. Але і навіть в даному стані я цілком і повністю люблю, шаную і приймаю себе. Ось основна слоган, лозунг, ну не знаю, фраза, яку ви повинні самі для себе в тапінгу зробити. Ви себе приймаєте будь-яким чи будь-якою. От я себе приймаю тою, якою, як я сказала. І потім я конкретизую. В мене крутиться голова, я падаю, слабкі руки, погано ходжу, і є ще додаткові і часті головні болі. І навіть в цьому стані, який називається демієлінізація, я цілком і повністю люблю, шаную і приймаю себе. Та навіть з головними болями, навіть коли в мене крутиться голова, навіть коли я падаю, навіть коли в мене погано функціонують руки, і так само погано ходять ноги, і навіть в цьому стані, яким характеризується синдром демієлінізації, я цілком і повністю люблю, шаную і приймаю себе. І далі. Я цілком і повністю розумію, що я можу поліпшити свій стан. Я визнаю і усвідомлюю своє рішення. Я визнаю, усвідомлюю і будую собі чіткий план. Я бачу, і це вже, повірте, я вже точно бачу, тому що я вже трохи на собі попробувала, як мій план гарно діє і поліпшує мій стан. Я вдихаю повітря цінності і видихаю вдячність за свою рішучість. Я кажу своїми словами і повністю усвідомлюю те, що я кажу. І я погоджуюсь своїм рішенням. Я визнаю, усвідомлюю і даю місце в своєму тілі своїм рішенням і крокам. Я визнаю, усвідомлюю і даю місце всім крокам, рішенням і пропускаю всі емоції через своє тіло. Я знаю свої мілкі кроки. Я знаю, що я це виконую як мінімум два рази в день, обов'язково зранку і так само обов'язково ввечері. Я дякую за всі свої усвідомлення, можливості і дії, і я дію і дякую, дію і дякую, тому що синдром вібрації, вибачте, вдячності набагато вищі, ніж вібрації синдрому. І я розбиваю всі свої хвороби і всі невпевненості, і я чітко дію, і навіть якщо мій сумнів, я і все це розбиваю. І в цьому стані цілком і повністю люблю, шаную і приймаю себе. Я додаю собі додаткових можливостей, енергії і рішення, і мій мозок пластичний. Я налаштовую свій комп'ютер під назвою мозок. Я розумію, усвідомлюю і даю місце цим думкам в своїй голові. Я розумію, усвідомлюю і ці думки, і будую на їх підставі плани для маленьких кроків. Я бачу, наскільки ці кроки дієві, вони результативні і дуже ефективні. Я вдихаю повітря вдячності і видихаю вдячність. Я кажу, що це цінно і вдячна за своє усвідомлення. Я пропускаю всі ці емоції в своє тіло і даю їм місце для того, щоб енергія йшла по моєму тілу. Розумію, усвідомлюю, даю місце своєму тілу і пропускаю. І все це даю місце в тілі, і в тілі ці емоції дуже позитивні. Я розумію свої дії, я заохочуюсь, я надихаюсь, мені добре. Все це будує мої нові нейронні позитивні зв'язки. Я розбиваю свої негативні установки і в цьому стані цілком і повністю люблю, шаную і приймаю себе. І якщо вам дуже хочеться, ви можете ще більше запустити енергію змін і самоцінності у ваш, ваше тіло. Розумію, усвідомлюю і навіть кажу, що я шаную своє рішення для того, щоб поліпшити свою комунікативну систему і свою комп'ютерну систему внутрішнього, внутрішнього тіла. Я розумію, усвідомлюю і будую собі кроки і плани. Я бачу, як мої плани дуже корисно діють до всього мого тіла, мого життя, мого оточення. Я вдихаю цінність і видихаю вдячність. Я кажу це словами через рот і приймаю всю позитивну енергію. Розумію, усвідомлюю, пропускаю по тілу всі позитивні енергетичні потоки і даю цьому місце. Розумію, усвідомлюю всі енергетичні потоки, всі емоції, всі відчуття, пропущені по тілу. І це є добре. І тому, якщо у вас є можливість, зробіть собі, будь ласка, метелика. Я під шубу, <laughs> бо мені холодно. І ми очима ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч.
Зробили глибокий вдих і повний видих. І коли я робила, до речі, метелика, одночасно я шкреблася пальцями ніг об підлогу і зробила, скажімо так, піджимала м'язи сідниць і пресу. Тобто я робила заземлення. Вся наша система організму повинна працювати разом з мозком, малими мозковими формами, вашими рішеннями і переписуванням вашого, вашої долі і вашого тіла. Була дуже вдячна всім, хто був зі мною, і буду вдячна тим, хто подивиться це відео в запису. Користуйтеся, це потрібно кожному. Гарного дня!